Полтавський університет економіки і торгівлі посів 10-ту сходинку рейтингу Міністерства освіти України серед економічних вишів за результатами діяльності у 2012 році. Загалом експерти оцінили 304 університети країни. Полтавський навчальний заклад поступився лише кращим столичним вишам, а також кільком університетам Тернополя, Одеси, Харкова та Донецька. Лідерів визначали за багатьма критеріями: це і кадрове забезпечення, і матеріально-технічна база, і міжнародна співпраця. Обійти багатьох конкурентів вдалося ще й завдяки співвідношенню між кількістю студентів і докторів наук.
А зараз в університеті працює понад 50 штатних докторів наук. Штатних – це не сумісників, яких запрошують там і збирають з усієї України, аби тільки показати, що вони от начебто працюють в університеті. А це ті, які от кожного ранку приходять на роботу, заходять в аудиторію. Ну, от це ті доктори наук і професори, які мають свої наукові школи.
За словами ректора ПУЕТ Олексія Нестулі, останнім часом навчальний заклад міцно тримається у першій десятці рейтингу. Керівник університету переконаний, запорукою визнання є стабільність у роботі колективу протягом більше ніж півстоліття.
Стабільність розвитку – це традиції понад 50-річні, це те, що ми, повторюю, ми ніколи не змінювали профіль своєї діяльності. Тобто, якщо ми готували економістів 52 роки тому, то ми цим займаємося і сьогодні.
Олексій Нестуля говорить, високі оцінки Міністерства освіти відкривають перед навчальним закладом усе нові й нові перспективи. Виш освоює нові обрії міжнародних зв'язків, адже чимало зарубіжних освітніх закладів пильно слідкує за рейтингами українських університетів. ПУЕТ також зможе розширити науково-технічне співробітництво. Окрім цього, збільшиться кількість замовлень від органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Та й сьогодні чимало випускників Полтавського університету економіки і торгівлі обіймає керівні посади.